Нічого складного в босі нема, головне пожирніший танк. В складності на десять та двадцять п'ять людей нічого не відрізняється. Треба по черзі брати в контроль учнів інструктора і ними танкувати боса. В десятці за допомогою кристалів, в двадцять п'ятці за допомогою пристів.
Та не вбивав, ух, ніхуя собі.
Духа сдал.
Отвали од мене, блядь. Меліки, звиняйте, вірю, понімаю, ну вибачайте.
Один із самих простих босів. Рейд ділиться навпіл, спочатку з лівої сторони з'являється треш, як тільки він помирає, духи перелітають на праву сторону і друга половина рейда його добиває. На другій фазі з'являється бос і його також по черзі тикаємо. На тридцяти відсотках ХП боса відчиняються ворота і всі разом добиваєте боса. Доволі цікавий бос, враховуючи, що я так і не зрозумів, що кожен із вершників робить, але вбити їх доволі просто. На кожен кут назначається танк. До кожного танку приставляється особистий хіл, котрий бігає за своїм танком. Коли танк з хілом набрали від чотирьох до п'яти стаків дебафа, вони біжать міняти парочку в іншому куті. Так всі роблять по часовій стрілці.
Кажу.
Пацани, ви що, гоніте? Ну вам сказали, типа, кожен хіл прив'язаний до свого танка. Ви вуха довбитесь чи що?
Хорошо, якщо це така важлива інформація, чого ви її не акцентували відразу?
Її казали.
Сказали Ну, я зру- подумав, що танки будуть між собою мінятися, стаки міняти, ну щоб, а я просто відбіжу в сторону.
На початку битви весь рейд з Герою максимально швидко вбиває лівий нижній кут і переключається на правий нижній. Танк з хілом в цей час міняють верхній лівий кут, а з лівого верхнього міняють на правий верхній. Після того, як два нижні кути вбили, Д Д та Р Д Д переключаються на верхню частину. Коли назбирали п'ять стаків дебафа, переключайтесь на іншого боса.